Проєкт Tryzub Nova дві тисячі двадцять сім став одним із найбільш амбітних символів нового етапу розвитку української авіаційної та оборонної інженерії. Його створення поєднало досвід воєнних років, інновації цифрової епохи та стратегічне бачення майбутніх загроз. Tryzub Nova задуманий як багатофункціональна платформа нового покоління, здатна працювати в умовах високої насиченості протиповітряної оборони, активної радіоелектронної боротьби та швидких змін на полі бою. Основною ідеєю стало створення універсального рішення, яке може адаптуватися під різні місії без радикальної перебудови конструкції. У конструктивному плані Tryzub Nova дві тисячі двадцять сім використовує композитні матеріали з поєднанням легких металів і наноструктурованих покриттів, що знижують радіолокаційну помітність і підвищують стійкість до теплового та механічного навантаження. Аеродинамічна схема оптимізована для тривалого польоту на середніх і великих висотах, водночас зберігаючи можливість різких маневрів. Особлива увага приділена зниженню акустичного сліду, що дозволяє платформі діяти максимально непомітно як удень, так і вночі. Силова установка Tryzub Nova дві тисячі двадцять сім розроблена з урахуванням енергоефективності та надійності в екстремальних умовах. Інтелектуальна система керування двигуном автоматично підлаштовує режими роботи залежно від висоти, температури та бойового навантаження. Це дозволяє значно збільшити дальність і тривалість місій без додаткового обслуговування. У перспективі передбачена інтеграція гібридних рішень, які зменшать витрати пального та підвищать автономність платформи. Електронна архітектура Tryzub Nova є повністю цифровою та модульною. Бортовий штучний інтелект аналізує обстановку в реальному часі, обробляючи дані з оптичних, інфрачервоних і радіотехнічних сенсорів. Система здатна самостійно визначати пріоритети цілей, пропонувати оптимальні маршрути та варіанти дій оператору або діяти в напівавтономному режимі. Завдяки захищеним каналам зв'язку платформа легко інтегрується в єдину мережу з іншими повітряними, наземними та морськими засобами. Озброєння Tryzub Nova дві тисячі двадцять сім спроєктоване за принципом гнучкої конфігурації. Платформа може нести високоточні боєприпаси, розвідувальні модулі, засоби радіоелектронної боротьби або обладнання для ретрансляції зв'язку. Швидка заміна корисного навантаження дозволяє використовувати